Треба просто брати і робити. Треба не опускати руки і треба постійно цим займатися. Громади мають включатися повноцінно, вони не мають думати про те, як їм оновити клумбу або зробити нову дорогу. Вони першочергово мають думати про тих своїх ветеранів, які повернуться, і їх буде дуже багато.
Олена Толкачова, позивний Гайка, командирка патронатної служби «Янголи» 3-го армійського корпусу, офіцерка цивільно-військового співробітництва. Понад 10 років тому вона створила першу в Україні патронатну службу в Збройних силах. З того часу змінилася назва, підрозділ, кількість працівників і масштаби роботи, особливо після початку повномасштабної війни. Сьогодні «Янголи» допомагають пораненим захисникам, родинам загиблих, полонених і зниклих безвісти, а також взаємодіють із державними структурами, щоб реформувати систему медичної та соціальної підтримки.